Перейняти корисні знання досвідчених риболовів, навчитися користуватися різноманітними видами снастей, правильно готувати прикормку та підбирати вірну наживку віднедавна мають змогу гуртківці Миргородської школи рибальської майстерності. А щоб закріпити теорію на практиці, адміністрація позашкільного закладу, залучившись підтримкою батьків, здійснює виїзні сесії. Цього разу налагодити співпрацю вдалося із власниками мальовничої водойми за 40 кілометрів від Миргорода. Це ставок Левко Ромадан Лубенського району. За ним постійно доглядають, здійснюють благоустрій і прибирання, зариблюють та дбають про змістовне дозвілля відпочиваючих на водоймі. Піклуються тут і про розвиток та культуру молодого покоління. Тож залюбки погодилися на проведення безкоштовних занять на платній водоймі.
Як бачите, в тенденції нашого часу рибальство молодого покоління знаходиться, ну, не на такому високому рівні, як хотілося. Тому ми з своєї сторони хочемо підтримати. Тому запрошуємо всіх і кожного на нашу водойму Левко Ромадан, де кожен з вас від такого до такого зможе порибалити. На даному ставку знаходиться не тільки хижа риба в виді щуки, окуня, відведемо туди сома, а й амур, короп, карась, щука та лин. Тому запрошуємо всіх до нас. Будемо раді.
Гомінка дітвора, що цього ранку завітала на ставок, під наглядом наставників і батьків після інструктажу із техніки безпеки розбрелася по водоймі. Усім не терпілося застосувати раніше отримані знання та дізнатися додаткові рибальські хитрощі. Ловили як на поплавцеві, так і на донні вудки. Чимало було і спінінгістів. Попри гарну погоду для юних рибалок, риба цього дня була страшенно проханою. Удача посміхнулася лише дуже наполегливим. Та на приготування запашної юшки і задля отримання позитивних емоцій цього було більше, ніж достатньо.
Погода сьогодні сприяє нашим заняттям. І як ми бачимо, що наші діти задоволені, а це саме головне. А досвід він прийде з часом. Всі намагаються, як кажуть, якомога більше підчеркнути знань, щоб в подальшій, як кажуть, співпраці з нашим тренером навчитися більш вдало полювати за рибою.
А ще батьки радіють додатковій можливості цікаво і корисно провести вільний час на природі спільно із власними дітьми та складають перспективні плани на майбутнє, навіть у ці непрості часи в умовах воєнного стану в країні.
Це один із небагатьох гуртків, які знаходяться на території нашої держави. Наші діти з задоволенням відвідують дані заняття, проводять час як теоретичні заняття, так і практичні заняття, такі як сьогодні були, ми зробили виїзне заняття з допомогою батьків на дану водойму, провели чудово Час, порибалили, наварили смачної ухи, провели час з дітьми, що є на даний момент дуже важливим. І надіємося на подальші успіхи, участь у різноманітних заходах, змаганнях і будемо займати перві місця.
Можливості провести практичні заняття задля закріплення теоретичних знань підопічних вихованців радіє й керівник гуртка Центра позашкільної освіти.
Величезна подяка, що звернули увагу. Я як керівник гуртка рибальської майстерності, ну, безмежно вдячний хлопцям. Хочу побажати, щоб розвивались, зарибляли, ну, от, щоб їздили люди. І особисто я б радив би завітати на цю водойму. Окрім рибалки, і шикарний відпочинок, що приємно вразило. Так що ще раз дякую огромне.
Все, будемо раді бачити.
Сподіваюся, що власними зусиллями до чогось ми дойдемо.
100%. До зустрічі в Левко Ромодані.
За словами Володимира Леоненка, нині ще триває донабір учнів у рибальський гурток. Тож, хто бажає долучитися, звертайтеся у Центр позашкільної освіти Миргородської міської ради.